Доброго раночку, Рахів Україна. Сьогодні ми продовжимо нашу розмову про мої скарби і мій спадок. От, минулого разу, тобто вчора, я розповідала і показувала вам свої залишки по меріносу. Зараз у нас буде інша тема, це будуть хусточки, старовинні українські хусточки, які я дуже-дуже-дуже-дуже багато використовувала, і дуже гарні вироби з них, ну, якось получаються. От. Значить, але повторюся ще, бо може хто не бачив вчорашній випуск, так, і тому, а може хто взагалі в перший раз зайшов. Тому розповім, що цей канал починався як канал рукодільний, здебільшого по, на ньому я розміщала майстер-класи з валяння, їх дуже багато всіляких, всіляких. От, і е, десять років займалася цим валянням. От, і, але останні роки вже, ну, там пов'язано з декількома причинами, я цим не займаюся, але е, коли я з таким завзяттям <laughs> так, ну, так багато і так сумлінно займалася валянням, то, звісно ж, в мене багато чого залишилося. От, і що останні два роки я його, до нього не, не, не торкалася. От. Тому його треба, його треба кудись прилаштувати у гарні руки. От, у гарні руки, які, ну, цих всіх потребують, цих всіх речей. От, значить, не безкоштовно. Гроші підуть на... Пропонуйте вашу ціну або, ну, за деякі речі, або за все гамузом. От, і гроші підуть на хлопцям на Курщину. Чому на Курщину? Бо там зараз б'ється побратим мого сина. От, і там, ну, багато таких потреб, які ми можемо закрити своїми, ну, цивільними грішми. От. Тому гроші підуть туди, все, що я отримаю за це все. От, ну, тепер почнемо. До чого сьогодні? Сьогодні до, е, про хусточки. Е, ну, дивіться, якщо їх залишилось небагато, але виробів з них можна зробити багато. Якщо, наприклад, там, там мерінос, кардачос, на якісь, якусь та вовну, якісь та волокна, якісь та там приладдя ще, ми можемо десь придбати у якомусь там, ну, там, у крамниці, чи інтернет там магазині, чи ще щось, от, то ці хусточки я, звісно ж, не купляла у крамницях. Ну, тут дві причини. По-перше, Я, по-перше, і найголовніше, я не можу от просто взяти там, знаєте, і порізати, там, ну, щоб якийсь то там, якийсь то фрагмент вирізати, чи що, що, нову річ, яку можна використовувати. У мене рука на це не підіймається. Тому я вишукувала там по інтернетах, давала оголошення, вишукувала хусточки, які, ну, десь у людей, знаєте, лежали десь там, ну, там від бабусі залишилися, та ще що, які є, ну, трохи зіпсованими, які, ну, вже, ну, може, жіночка вже не вдягне, так? Але, але вони для нашої справи, вони дуже і дуже придатні. От, от дивіться, зараз я вам покажу. От дивіться, от дивіться, яка хусточка, так? Боже, яка вона яскрава, яка вона гарна. Я так думаю, чому я її не використала, поки, поки працювала? Мабуть, я на щось її так, знаєте, залишала, на щось таке епічне. Бо дуже, дуже подобається. І вона така на, на багато чого може підійти. Бачите, от тут такі, от такі, от такі, от, от такі, от, от такі полукола, та, те, це, це можна і використати і на, на, на якийсь то одяг, там на жилет, чи юбку, чи ще щось. От, ну і, звісно ж, на рукавички. Так? А от дивіться, от вона так, вона, вона, вона виглядає, вона яскрава, вона гарна, вона, вона е, вовняна, от чиста вовна, так? І ще чому? Тому що оці стародавні хусточки, вони були з вовни, а вовна, вона дуже гарно привалюється до, до, до виробу, який, який, яким ви займаєтесь там у цей час. От, от дивіться, так? Але, от дивіться, от бачите, раз, от, і вона вже, вона вже там, ну, трохи, от, от там, щось там, щось там з нею трапилося. От. І жіночка її вже не, не вдягне, але мені вона дуже і дуже, от ці, ці хусточки, вони мені ставали у нагоді. От. Ну, а далі що ще хочу сказати? Хочу сказати, що, що робила. Робила я з них, ой, багато. Я, я стільки всього багато з них робила. Значить, е, ну, по-перше, це, е, це мій коньок, це, це, мабуть, така сама-сама популярна, найпопулярніша, найпопулярніший виріб, виріб це рукавички з отакими, ну, в, з приваленими оцими е, фрагментами хусточок цих. Так? От. А в мене є е, е, цей майстер-клас. Майстер-клас саме як е, приваляти оці фрагменти до е, полотна так, щоб воно не виглядало як, <clears throat> як знаєте, аплікація у дитячому садочку, <laughs> бо може і таке бути. Там треба витримати декілька умов. От. Ну і сама, так, так, так би мовити, технологія сама валяння, розкладання, вона теж має дуже велике значення. У мене є таке відео. Дівчата, хто кому, ще, ще скажу, якщо потрібні майстер-класи, то, будь ласочка, дивіться е, Дивіться за те, що було до війни. От, от там, там майстер-класи. Потім, коли вже почалася війна, вже ніяких, звісно ж, майстер-класів не було. От, і я про це вже не розмовляла. Ну, розумієте, мене не до того було. От, так. А, а до цього, там, ну, на самому початку каналу, от пройдіться по каналу, і ви там знайдете, якщо вже хтось, як, кому конче потрібно, і він не знайде, пишіть, будь ласка, в коментарях, я відправлю вам посилання. Бо я ж дуже <laughs> якось, ну, більш гарно <laughs> орієнтуюся у своєму каналі, так? Добре? От, оце, дивіться, отака. Вона, вона ціленька, ну, то, тобі ж, тобі ж, тобі ж, вона ціленька, тобто це всі, всі, всі чотири кутки, вони не вирізані мною. От бачите, вона ціленька. Ця хусточка, так, дуже гарна, дуже вона мені так подобається. Дівчата, ви не, не уявляєте, от я отак, ну, достала оцей, да, оцю торбу з цими хусточками, і так, так мене якось серце зжалося. Воно все таке гарне. Воно так, так потребує до роботи. На жаль, я не можу. Мені, мені, ну, окрім війни, мені ще здоров'я не дозволяє. От. Тому, дівчата, я буду дуже рада, якщо це потрапить у, у, у гарні руки, які, які, знаєте, які, ай, ну, які це оці, оцінять. От, отак. Далі, що там друге? Друге. Ось така, дивіться. Отака хусточка. Дівчата, ви вибачте, я їх не випрасовувала, бо вони так лежали, лежали у мене в торбі. І я нічого не випрасовувала, ви вибачте мене. От, але, бачите, теж, теж, бачите, який? Теж, теж такий, що на одяг піде. Бо квіточки дрібненькі, тому, ну, хоча можна, можна і на рукавички, от, отакі от, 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 це. От, чи, чи от, оце можна на рукавички, бачите? Чим, чим добре? Тут, ну, багато-багато можна, якщо так, ну, підібрати оці, оці, оці мотиви, так, багато, з, з одної хусточки можна багато чого зробити. От багато виробів зробити. От так. Отака хусточка, вона теж ціленька. Вона це теж ціленька. Бачите? Отака. От. Ну, ще скажу так два слова, да? Може хто не дійде до того відео, що е, потрібно, щоб, щоб це не виглядало, знаєте, дитячою поробкою, потрібно, щоб е, колір е, вовни, на яку ви це кладете, на яку привалюєте, має бути дуже-дуже близьким до кольору оцього поля. От, тоді буде добре. От. Ну, це таке. Це таке. Далі, дивіться, що ще. От така ще хусточка є. От, бачите, от така хусточка є. Тут великі квіти. Це теж можна на, на якийсь то одяг чи ще щось. От. Можна, можна, можна. Ага, слухайте, ще що. Ну, вона теж ціленька, от це ж теж на чорному фоні. Так? Далі, дивіться, ще що покажу. Що ще валяла? Ну, крім, окрім, окрім рукавичок. Ви знаєте, мабуть, я не клала і оці ем, фрагменти, оці, так, з хусточок, лише на, на капці. Оце я це я не робила ніколи, бо, ну, знаєте, ну капці, вони ж здебільшого з цього кардочосу. От, а кардочос – це взагалі вовна така агресивна. І вона, ну, вона так, знаєте, з'їдає, з'їдає, воно так углубляється, і воно там, ну, не дуже воно гарно виходить. Тому що тапки мають бути дуже-дуже добре е, уваляними. От. Тому воно там і е, цей малюнок е, якось нарушається, і, і воно так провалюється у вовну, ну, не дуже добре. От, і ще якось, ну, знаєте, таке розхоже, там, там жилети, жилети люди валяють. Немає в мене ні одного жилету. Але я робила, слухайте, що я робила. Ну, це, звісно ж, там рукавички. Я робила шапки. Дивіться, це вже моя вигадка. Може, знаєте, там, ну, якось не звертають уваги, може, вона не дуже вдала сама як шапочка, тому вона в мене і залишилася, тому що вона не вдала. Але, але вам от ідея сама, от бачите, от така, вона, це шапочка-ушанка. От. Але сама ідея, вона, вона досить була популярною. Я дуже багато продавала отаких, отаких от, отаких шапочок, ушанок. От, дуже багато. От дивіться, бачите, як воно. Сама шапочка, а потім оці ушка, ушка, вушка оці, вони е, завалені цим. Ага. Завалені е, хусточкою, але я, я навіть не, не пам'ятаю, чи є в мене майстер-клас, як, як це робити. Даже не пам'ятаю. Ну, добре, пошукайте, якщо, якщо комусь цікаво, я розповім. От, оце таке, шапочки такі робила. Це багато-багато, навіть, навіть декілька, знаєте, куди у, у ці у Соєдинені Штати поїхали. <laughs> Такі шапочки. Вони такі вдячні мені були, там подарунки мені присилали. <laughs> Так якось, ну так, от, знаєте, як познайомилися з людьми. От, далі, що ще?
Що ще я робила? Ну, там дитячі сарафанчики онучкам своїм я робила, і на продаж я робила. Так, дитячі там якісь та спіднички, дитячі, дитячі жилети, жилетики робила, так, з цим. Далі, що ще? Що ще я робила? З, а, було, було дитяче таке пальто, пальтішко таке зелене. Був, був у мене зелений, зелений такий, така зелена хусточка яскрава. І яскравий був, яскравий зелений, зелене пальтішко було. І оце я там ще привалювала ці хусточки, так воно в Ірландію поїхало. Оце з Ірландії було, було, було замовлення, це пальтішко. Так, ще що я робила? А, от куди це тільки можна було приліпити, я його приліпляла. Ще що? А, ось що, дівчата, слухайте, сумку, сумку я зробила собі. Це було небагато, це була лише одна така сумка, але вона в мене є, і я вам зараз її покажу. Вона, вона в мене є, бо я її, нею користуюся. От, дівчата, дивіться, вона це дорожня сумка. От, бачите, вона теж з хусточками. От, але ця сумка, вона, <laughs> вона при, знаєте, як люди, люди так на, на нею взором зупиняються. <laughs> От вона так увагу, увагу на, на собі, на собі увагу. В не знаю, як слово подобрати. <laughs> От. Ну, от дивіться, оце, оце така сумка. Якщо комусь потрібно, так, оцією сумкою ми користуємося з чоловіком вже, ну, я не знаю, мабуть, років шість, мабуть, років шість. Вона нас супроводжує у кожному нашому, кожному нашому, кожній нашій подорожі. От. І якщо е, комусь потрібно, бо це ж все, все ж таки, ну, дорожня сумка, так, вона ж має витримувати. От. І як зробити так, щоб, знаєте, не було навантаження на оці, на оці, на оці місця, от в ручках, да, бо це ж все ж таки, все ж таки воно, ну, це не, не, не шкіра, це, це вовна. От, щоб не було навантаження, щоб, ну, знаєте, не витягувалося, не, не рвалося, нічого. Є в мене відео, де я докладні, докладно дуже розповідаю, як це зробити, щоб, ну, оце, ну, за оцим, ну, ушкодженням, які можуть бути тут на ручках, запобігти. О. Так що, дівчата, якщо комусь треба, або шукайте самі, ну, звісно ж, за два з половиною роки, від, за три роки за, від, від сьогоднішнього дня. От, там є відео, це є. Кому, хто не, не знайде, я Це з цей, відправлю посилання. Далі. Ну, це може, може, може бути і не українська хусточка, але це така тканина, вона тоненька-тоненька така, да? Ну, якщо вона вже в мене є. Бачите, яка тоненька, бачите, яка тоненька. От. Вона, вона дуже гарно приваляється. І її теж можна використати от, на якусь, на якийсь то вироб. Бачите? І воно, воно велике. Це, мені здається, а ні, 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 це, це хусточка теж, теж вона квадратна. От, бачите? От, але вона за розміром велика. Очі, це чвертина від неї. Далі що ще? Ну, от така, ну, може вона як-то, ну, ця, ця хусточка, як, як на мене, то не дуже. А я, ну, але якщо е, рукавички робити червоними, то оцей фрагмент, він може бути використаний. От. Це теж ціленька хусточка. І так відчуваю, вона вовняна тут, на цей, на, на, на дотик. Далі, дівчата, ну оце ще я, я не стала там, я перебирала ж свої речі, так, щось там викинула. От, що вже там, ну, там, ну, так, що, ну, якось людині пропонувати якось не дуже добре. Але отут це я не викинула, бо дивіться, дивіться, тут є ще два кутки, два кутки, от, бачите, два кутки, два кутки і, і дві оці середні штуки, які можна використати теж на рукавички. От тому, тому я, я дуже полюбляла от такі от, отакі хус-, я взагалі люблю такий, от такий колір, який не яскраво білий, а, ну, трохи такий, знаєте, як воно, як, як, як необроблене полотно, от такого кольору. Я такий колір полюбляю, я валяла такі, такого ж кольору рукавички із отакими от фрагментами. От, ще така, от така біла. Так, далі. Дівчата, і ще одна, <laughs> одна така історія. Я навіть, а, о, що ще, великі. Є в мене декілька отаких от великих, а от, от така ще, ще одна маленька. Теж, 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 щас я подивлюся. Та, та, теж, теж є ще два кутки, які можна використати. От, бачите? А, три, три, навіть три кутки, які можна використати. Тому це теж, якщо комусь це потрібно буде, я це все покладу. От, ну, я вважаю, що воно, ну, якщо людина цим займається, воно зайвим не буде. Далі.
У мене ще є декілька е, дуже великих хусточок. Знаєте, великих оці шалі, оці, знаєте? От дивіться. От. Там взагалі така цікава історія була. Бачите, бачите, яка, яка вона? Бачите, яка вона? От. Так. Були в мене декілька, декілька я використала, і це було, знаєте що? Це був килим. <laughs> Боже, що я тільки не, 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 не валяла. От, і це килим був, ем, знаєте, ну не такий, щоб там, знаєте, там кіт чи кішечка <laughs> полежали. Ні, це був килим на, на цей, на, на кімнату. От, може, не дуже велику кімнату, але це був килим. От. І, ну, звісно ж, там я не, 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 це, не, не, не цілком розкладала, а так теж фрагменти вирізала там по кутках, посередині, отак от і був він килим з таким от візерунком. От. Так, килим був, і ще знаєте, що я робила з таких великих <laughs> хусток? Фіранка, да? Фіранка зветься, оця завіса на вікно. Фіранку робила. У вигляді, знаєте, римської штори, ну так, що її можна було отак от підіймати, ну таку, ну, знаєте, ну, на, на затемнення, на, нічну. От. Оце таку фіранку робила <laughs> на, на вікно з такої, з такої хустки. От. І, а, а яка історія була? Я ж вам кажу, що шукала, шукала, там оголошення давала, якось я дала оголошення в цьому, що куплю хусточки, ну, які вже не придатні до вживання, і, е, або, даже, або навіть фрагменти хусточок, отак я писала. От. І е, відгукнулася мені дівчинка, яка мені написала: ви знаєте, у моєї бабусі є дві великі хустки. У моєї бабусі, від моєї бабусі залишилося дві великі хустки. От, і, а в неї таке ж саме прізвище, як ваше, у мене <laughs> прізвище Бойко. От, і я дуже рада, що я зможу вам їх надіслати, і щоб ви їм подовжили життя. От. І я, <laughs> скільки я не намагалася цій дівчинки, дівчинці якось, ну, якось розрахуватися, все, вона слухати не хотіла ні про які гроші. От. А потім я ще, ну, кажу, ну дайте хоча б адресу вашу, я хоча б вам, ну, ці рукавички, рукавички зваляю, ну, з цими, з, <laughs> з, з цими хусточками, да? Ну, якось же мені віддячити та людині хотілося. Ні, вона нічого не прийняла, вона просто відправила мені ці хустки і все. От. І, ну, я з ними, з ними працювала багато, бо вони великі. От. Так що у мене оце одна така хустка. Бачите? Ну, може, тут, знаєте, от, якось так не дуже такий чіткий малюнок, як от на тих на маленьких, але все одно їх, їх кудись можна прилаштувати, бо вони великі, і це можна зробити, ну, якийсь та великий такий виріб. От так. І от ще одна така велика, але вона, я з неї вже щось тут, щось тут різала.
<laughs> Не згадаю, що, дівчата, не згадаю, що я з неї різала, але щось різала. А, да, да, щось різала. Ну, от така ще, от така ще хустина. Теж вона велика, теж вона от така, не, не дуже, не дуже такий чіткий малюнок, але вона велика і в цим, в цим, в цим її, як сказати, в цим її перевага. О, в цим її перевага. От. Ну, так що, отак, дівчата, от, от. Оце такі, оце такі, такі, такі в мене скарби з приводу хусточок. От. І е, якщо людина така ж схиблена, як і я на етно, то це для неї буде такий скарб. <laughs> Розумієте? От. Тому мені дуже-дуже потрібно цю людину знайти. Ну, я спочатку, знаєте, я спочатку навіть думала, думаю, ну, може дати, дати оголошення на Фейсбуці. Там же все ж таки, ну, аудиторія велика. От. А, а потім думаю, ну, ну чому ж це я буду? У мене ж є мої дівчата ще. <laughs> Я запропоную спочатку їм, а потім вже якось, як, якщо не станеться так, то вже буду кудись там на чужі люди. <laughs> От. Так, дівчата, це, це друга частина, але <laughs> взагалі не остання. От. Тому, мабуть, мабуть, до завтра, а, а може до позавтра. Не, не можу сказати, як там в мене станеться. От. Ну, а поки що, слава Україні!